Жовті води, о, Дніпропетровщина. Це чи перезимує у нас сосна італійська, бо інформація дуже різна. Дякую. Це до мене питання. Дивіться, по сосні італійській, ви, мабуть, маєте на увазі сосна пінія, да, з якої зроблений Пінокіо, вона не перезимує. Якщо ви маєте на увазі якісь сосни по типу привиті на штамбі, там по той ж Бреппи або інших, вони нормально зимують і є у них моментами весняне увядання у молодих особин, тому пінія. Да, пінію можете не робити, не садіть, намучаєтесь взагалі. Це так само, як і у нас з кипарисами історія.
Кедр посадити можна ще, ліванський.
Кедр у нас також погано зимує, просто вас закликаю, не тратьте свої гроші і сили. У мене знайомий якось посадив там 5 чи 10 гектарів того кедру, у нього залишилось менше 10%. Він не стільки мерзне, йому не влаштовує сухість. У нас дуже низька вологість. Кедр любить навпаки, щоб дуже-дуже-дуже волого було. Тобто для нього це там Сибір, ось такі якісь місцини, де,
Ну, в Британії він росте.
ну, де є волога. Знову таки, туманний альбом.
От, да-да.
Тому обережно.
До речі, а можна ж посадити оце псевдоіздівательство над соснами, коли роблять пінію штучним способом, стрижуть і потім формують її. Оця парасолька є. Тобто це звичайна сосна, ну, чорна, скоріш за все, або кримська, і от її отак от підстригають, центральне пагін обрізають і потім так формують. Ну,
Да, роблять просто її як
ну, таке пап'є-маше, таке, да, тобто під це і переробляють, але такий варіант існує. А тут, до речі, що?
Ну, вона трухає вже. Вона потім сама розвалюється. Знаєш, мені сподобалось, що чим мені подобаються такі штуки, ти купляєш одразу готовий вид. Особливо це пасує до сучасного дизайну будинків, де прямі лінії і тому подібне, і вздовж алей вони класно виглядають, але через 5-7 років вона своє бере і вона перетворюється в повноцінну сосну на штамбі. Ось ми таке робимо з сосною чорною, не дуже це виходить, вона дійсно виглядає куцаницю, а якщо це кримка, то вона розвалюється і створює класне це відчуття. У нас кримка росте не дуже високою, і виходить, що в тебе як крона, як паличка цукрової вати така здоровезна, і вона розвалюється, і дуже прикольно, і під нею прям круто ходити. Ну, особливо, коли вони посаджені в ряд, це прям створює неймовірний антураж, бо сосна, звичайно, не дає такої густоти крони.
Угу.
Ось. Так, давай повернемось до питань.
Отам ще про кортадерію у мене, ще раз, я буду